І два дровосеки, два дровоколи, два дроворуби для розчуленої Варвари видворили дрова у шир двору, назад на дров'яний двір, де чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Курча ж чаплі чіпко чіплялося за ланцюг, молодець проти овеця, проти молодця сама вівця, який возить в сеня сіно в сіни, потім везе. Сінька з Сонькою, з Санькою на санках, санки скок, Сіньку вбік, Соньку в чоло, всіх замело, звідтіля тільки шапкою шишки зшиб. Потім по шосе Саша пішов, Саше на шосе Саша знайшов. Сонька ж Сашкіна подружка йшла по шосе, смоктала сушку, та при тому Соньки вертушки в роті ще три ватрушки, акурат у медовика, але їй не до медовика. Соньки з ватрушками в роті паламаря перепаламарить, перевипаламарить. Дзищить, як жужелиця, дзищить та й вертиться. Пішла до Фрола, Фролу на Лавра набрехала, піде до Лавра, Лавру на Фрола набреше. Про те, що вахмістер з вахмістершою, ротмістер з ротмістершою, вужа вужата, у їжака їжачата, а в нього високопоставлений гість забрав тростину. Та при тому п'ять хлопців з'їли п'ять опеньків з півчетвертиною четверика чечевиці без червоточини та 1666 пирогів з творогом сироватки з-під кисляку. Про все про.